Всім привіт! Я Mister -Z, і я поміняла собі скін на таку клубничку, якої очі розбігаються. І я назву цю рубрику "Клубничка і його дім". Що ж, зараз я буду прикрашати свій дім. Треба зайти в дім спочатку. І я зроблю собі коридорчик. У мене досить великий дім, то я можу дозволити собі зробити коридорчик. Так от. І склом це піднімаю до самого даху. Так от так само роблю. Тут теж. <laughs> Поставлю я там скриню, також плитку, полички зроблю. Полички. Ось так от. І візьму я сундук, скриню. Беру скриню і поставлю їх тут. Так. І ще можна поставити верстак отут. Зараз. Так. Скрині дві. Так, і шукаємо верстак. Так, от що знайшли. Ставити верстак можна тут. Так, проходимо. Ось так от. Ну, як вже захочете собі. Проходимо всередину, а тут в нас багато чого, чого є. Для початку нам треба зробити телевізор, ну, вітальню, звичайну вітальню. Для вітальні нам треба що? Диван, крісло м'яке, можна камін і телевізор. Для цього я візьму плиту з пісковику. Зараз я зроблю спочатку диванчик. Диван я буду робити з плит пісковику. Головне, щоб це було рівно. Ось так от.
Ви можете зробити диван як захочете, але мені подобається більше мій спосіб, ніж всякі нудотні і занудні інші. Тут я зроблю стіл з паркану. Також можна зробити стіл з поршнів, але я зроблю з паркану. Всі ставлять, абсолютно всі ставлять лише такі ставлять постійно якісь золоті плити, а я поставлю, звичайно, дерев'яну. Ставлю натисні плити. На плити. І ось так от. Так. Зараз я зроблю. Так, доробимо трошки. Так. Зараз я візьму блок трави, люк і квіт. Люк і квіти. Квіти. Тут я зроблю декоративне дерево. Це моє фірменне дерево, так що ви можете красти його. Так, ставимо паркан. Я зроблю в 2. Ні, я зроблю краще в 1. У мене не буде місця. Ось так от. Всередині можна поставити glowstone. Я так і зроблю. Glowstone знаходиться в будівельних блоках. Так, ставимо glowstone всередину і закриваємо листя. Те ж саме робимо на паралельній стороні. Ставимо блок, закриваємо люками, ставимо паркан, glowstone і обкладаємо листям. Так. Також можна зробити Ось такі от також деревця, але трошки менші. Можна так назвати декоративні кущі. Закриваємо теж люками. І в два блоки листя ставимо наверх. Раз, два, і все. Так. Беремо, ставимо плити з пісковику, ставимо, робимо лавочки. Щоб, наприклад, там перезутися, або щоб діти поскакали. Те ж саме можете зробити і на цій стороні. Я так і зроблю. Ставимо люк з усіх боків. Або замість цього можна зробити рамку. Так, в цій стороні ми будемо робити ліжко, спальню. Для цього нам треба ліжко. І я буду обставляти ліжко пісковиком, плитою з пісковику. Цей паркан ми ведемо до даху. Робимо над цим парканом робимо дах для ліжка. Теж з пісковику. І дашок. Ставимо ліжко.
Народець, я йду купатися.
Так. От ліжко поставили. Так. Беремо. Зараз будемо робити лампу.
Для того нам потрібно скло. І навпроти диванчика прокопуємо ямку. Ямка. І в два блоки прокопуємо. Під нижнім блоком все робимо глоустоуном. Так от вийшло освітлення. Ставимо глоустон, але вже на один блок менше. Тобто вже на два. З кожної сторони. Так. Ставимо наверх скло. І тут два блоки. І вставляємо скло. Так, в цій стороні ми зробимо кухню. Кухню. Для цього нам потрібна пічка. Пічка, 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 пічка. Пічка, по-моєму, в декоративних. Пічку і ставимо в три блоки пічку. Беремо плиту з кам'яної цегли і блок кам'яної цегли. Тепер ставимо його. Ставимо важку плиту наверх і можна поставити люк. Люк, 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 люк. Люк в і люк. Ставимо як. Ой. Буде як шафа.
Такі шафи, полички. Такі полички. Думаю, з кухнею розібралися. Тут таке ж саме можна зробити, а в нас на то немає часу. Що ще можна зробити? Камін. Можна зробити дорожку провести, дорогу. Дорогу я буду вести з кам'яної цегли. Все. Так. І зроблю підйом. Підйом я теж буду робити з кам'яної цегли. З плити кам'яної цегли.
І тут теж так зроблю. Отак от. Зараз я поставлю двері, які я виламала. І, в принципі, все. Все я показала. Так, ще зроблю. Візьму їжу. І поставлю тортики. Отак от. У мене ж сьогодні день народження. Жартую, жартую, в мене немає сьогодні день народження. Але мало сьогодні день з новосіллям мене. Буду їсти. Ням-ням-ням. Все, всім па-па. Дякую за те, що дивитесь мої відео. І підписуйтесь на мій канал. Ставте пальці вверх і все, па-па.